Для капусти у відро води додати 40 крапель йоду, коли почне формуватися качан, поливати капусту під рослину по 1 літру. Для кабачків, якщо молоді зав'язі кабачків починають загнивати, це означає, в ґрунті не вистачає йоду, потрібно їм полити кущі. 10 мл йоду на 10 літрів води. Для дерев оприскувати принаймні за місяць до збирання врожаю 1,0-5 йоду на 10 води, повторити через 3 дні. Від плодових гнилей для томатів, перцю, баклажанів, оприскування 10 мл йоду на 10 літрів води, можна з молоком, профілактика фітофтори, профілактика і лікування вершинної гнилі плодів. Для полуниці оприскувати перед цвітінням від гнилі і довгоносика 40 крапель йоду на відро води для томатів, якщо при вирощуванні розсади одноразово полити рослини слабким розчином йоду 1 краплю аптечного розчину йоду на 3 літри води, квіткові кисті розвиваються швидше і бувають більш розгалуженими, з великим числом зав'язей. Плоди з них формуються на 10-1-5, крупніше і дозрівають на кілька днів раніше. При зав'язуванні наступних кистей вже в ґрунті томати також корисно полити під корінь йодною водою з розрахунку 3 краплі на відро, по 1 розчину на рослину.